Що впливає на сексуальну енергію жінки? Відповідаємо. Я не один в студії, я працюю разом з чатом G P T. З вас лайкушик і поїхали. Фізичне здоров'я. Жінки, які доглядають за своїм фізичним здоров'ям, зазвичай мають більшу сексуальну енергію, оскільки вони відчуваються більш привабливими та здоровими. З одної сторони я згіден, а з другої сторони попробуйте познайомитися реально з дівчиною, яка за собою доглядає в спортзалі. Да фіг там, зі своїм пузом до неї лишній раз підкатити дуже важко. Емоційне здоров'я жінки, вибачте, емоційне здоров'я. Жінки, які мають позитивне ставлення до життя, зазвичай мають більшу сексуальну енергію, оскільки вони менше схильні до депресії та тривоги. А тепер скажіть мені всі, хто видаляють чати в Телеграмі, Вайбері, хто написав повідомлення, потім його видалив, хто постійно ревнує свого партнера або взагалі думає, себе кусає за лікті, що в неї чи в нього все погано. Чесно вам скажу, от цей другий пункт якраз прямо для вас. Оце треба підняти, щоб ваша сексуальна енергія була набагато вища. Третій пункт – це мій любимий. Слово самооцінка насправді мені <laughs> досить чуже. Я не зовсім розумію, що це таке. Ну, самооцінка. Ну, вона в мене завжди, знаєте, на такому топовому рівні, тому що я вважаю себе там нормальним хлопцем. Дівчата дуже, я бачу в інтернеті, до, до терміну самооцінка ставляться максимально з увагою. Кажуть, що вони в них занижена, там, чи завищена, чи якась там ще. Так от, жінки, які мають високу самооцінку та люблять своє тіло, зазвичай мають більшу сексуальну енергію, оскільки вони відчувають більш привабливими та впев... відчуваються більш привабливими та впевненими у собі. Оце круто. Це я з цим згідний на всі двісті відсотків. Стрес. Сильний стрес може знизити сексуальну енергію жінки, оскільки вона може відчувати більше тривоги та депресії. До речі, якщо ви переписуєтесь, ви хлопець, ви переписуєтесь з дівчиною і відчуваєте, що вона вам прям відповідає, що в неї стрес, ну, напевно, безглуздо питати про її якісь сексуальні фантазії. Ну, не, не, не зараз. Але п'ятсот гривень на карту стрес можуть різко зняти. Оце вам лайфхак. Хімічні речовини. У-у-у. Деякі хімічні речовини, такі як алкоголь або наркотики, можуть знизити сексуальну енергію жінки, оскільки вони можуть знизити рівень енергії та знизити бажання.
Статева ідентичність. Йдемо далі. Статева ідентичність та наявність дисфункції статевої сфери можуть впливати на сексуальну енергію жінки. Ну, тут важливо ходити до лікаря, щоб не було ніяких нюансів. І мій самий улюблений пункт, до речі, дівчата, це те, що більшість з вас не вірять, що це так. А от машина підказує, що воно має місце бути. Це сексуальний досвід. Це не тоді, коли у вас там один, два, три партнера, мабуть, я так підозрюю, а коли набагато більше. Тому що машина пише, що, що багатий сексуальний досвід може позитивно впливати на сексуальну енергію жінки, оскільки вона може відчувати більшу впевненість у своїх сексуальних здібностях та більше задоволення від сексу. Ні хрінулечки собі. Отак, отак. Тому, чим менше у вас партнерів, тим, як каже машина, гірше. Ну, скажу від себе, я, чесно кажучи, не дуже хотів би знайомитися з дівчиною, у якої там досвід нуль або один, або два партнери. Ну, хоча б трішки більше, тому що в свої тридцять шість років я точно розумію, що це просто важко знайти людину, якій так само тридцять п'ять дівчині, у якої там було пів партнера. Ну, це прям дійсно важко. Ну, але такі є. І супер, є та є. Ці пункти будуть в нагоді. Я продовжую захоплюватись цією машиною чатом G P T. Штучний інтелект дає маху. До нових зустрічей, па-па.